Ти віддячиш їм, якщо житимеш гідно. Сьогодні ці рядки адресують тим, для кого смерть героїв Небесної Сотні стала переломом в особистій життєвій позиції. Одним із тих, хто слово «гідність» не вважає порожнім звуком, є спортсмени. На знак пам'яті про подвиг загиблих героїв Майдану у Житомирі пройшли два турніри з боксу та кікбоксингу, котрі зібрали понад 90 бійців з усієї області. Участь у кікбоксерських двобоях у розділі «Фул контакт» взяли і вихованці Бердичівського спортивного клубу «Бойова рукавичка» Сергій Перепечай, Роман Кравчук, Руслан Громада та Микола Круглов.
Турнір був присвячений Небесній Сотні. Я до цих людей відношусь з уваженням, <clears throat> ті, що загинули, відстоювали за нас. Вони хотіли, щоб Україна була новою державою. Вони цього добилися.
Ці люди, вони добрі, умні, і що вони боролися за вільну Україну, за здорову націю.
Поїздка чотирьох вихованців Юрія Абасова до Житомира забарвилася кольорами золота та срібла. У своїй ваговій категорії здобув перше місце Сергій Перепечай. На рахунку Романа, Руслана та Миколи другий щабель п'єдесталу пошани.
Мій перший бій був, я боксував із Житомиром. Я виграв по очкам в третьому раунді. У мене було. Другий бій я <clears throat> боксував із Коростишевом. Я проіграв теж по очкам, то я зайняв друге місце. Ну, і,
А що потрібно взагалі для того, щоб виграти в бою? От чому програв, на твою думку?
ну, трохи мало було опиту.
Колись Роман Кравчук займався боксом. Та настав момент, коли хлопцеві захотілося ще більшої швидкості, ще більшої техніки і аби при цьому можна було вмикати мозок. У Житомирі, так само як і Руслан Громада, Роман провів два непрості бої.
Мене тренер наставив на побіду, завжди в себе вірити і ніколи не здаватися.
Секрети, на твою думку, секрети справжнього бійця які для того, щоб він переміг?
Треба більше тренуватися. Ми стояли спочатку в спарінгах, бігали кроси великі, дуже багато тренувалися і налаштовувалися на побіду.
Черговий виїзд своїх підопічних на престижні змагання Юрій Абасов називає успішним. Головним для тренера залишається можливість учнів показати себе, познайомитися з тим, як володіють технікою інші. Ну а коли при цьому здобуваються медалі, то можна вважати, що цей вид спорту юнаки обрали недарма.
Я просто хотів, щоб вони відчули Ну, поучаствували в змаганнях, щоб відчули спортивний дух, щоб вони, ну, звикали до змагань, тому що ми не так багато їздимо з дітьми, і мені потрібно їх возити, щоб вони звикали психологічно до змагань. Ну і щоб я побачив, як вони засвоїли те, що вони, ну, як вони засвоїли те, що я їм даю в спортзалі.
Ну, ви задоволені цією поїздкою взагалі?
Я з поїздкою задоволений, так. Да. Я задоволений. Я побачив те, над чим треба працювати в дальнішому, на що треба зробити упор. Хочу подякувати міському голові Василю Константиновичу Мазуру за создані умови в залі, завдяки яким ми можемо займатися в залі. Також подякувати підприємцям города Бердичева Захарчуку Богдану Вікторовичу та Карнову Олександру Олексійовичу за підтримку фінансову, завдяки якої ми могли їздити на змагання.